І так, це невеличкий плагін, який називається Welder. Welder для сварочних швів. Показую. Значить, у нас такий, допустим, куб. Давай сюди ще встав, вставимо щось таке, типу mesh конус. G Z вверх. S. І е, буліаном з'єднаємо їх Ctrl плюс. Так, застосуємо. І оце нам трені- трен- тренувальна буде фішка. І так. М, N. Ось welder така штучка, тут вона дуже проста. Вибираєш тип сварки. От я хочу оцю наляписту. Вибрати, де робити сварку. Ну, наприклад, отут я хочу. І натискаю Weld. Тепер я мишкою можу обрати розмір і повернути яким боком. Ну, підкоригувати. І вуаля, отака сварка в нас готова. Ну, якщо ми включимо е, шейдер якийсь тут е, металічний. А ну, у мене є метал. Так, метал, тільки треба якось сингл. Ну, типу металу. А ну, може, другий якийсь метал є. А, ну да, це дуже блискучий для металу. О, золото. Ні, золото. Хай буде таке. І от у нас сварочний шов. Е, ну, звісно, шов треба в яких, на якихось стиках робити. От отут, наприклад. Отут так само ми можемо от виділяти. Так. І так, виберемо інший сварочний шов. Давай отакий виберемо якийсь. Натискаємо Weld. І це якийсь пунктирний. Не знаю, чи він не до кінця, я не все вибрав, навер- мабуть. Повертаємо. І все працює. Так. Да, та, такий пунктирний шов вийшов. Collapse Observe і колапс. Що таке колапс? Не знаю, натискаємо. Воно щось задумалось.
А, колапс обрізати, мабуть. Він ось обрізав. Да, він обрізав і залишив тільки оці штучки. А ну. Прикольно. Тобто він ни- нижню частину, ту, що не видно, він її сколапсив. Тобто, як що гляну ось, о, тут ось вертекси. Тобто оцей кут він сколапсив, щоб зменшити полігони. Ну, да, корисна штука. Тобто я і оцей можу колапс натиснути. От зараз отут е, всередині, е, всередині такі бульбашки, тобто багато полігонів, якщо я включу. Е, якщо я включу, це array на кривій, да? І ось воно отак зроблено. Так, і тепер, якщо я натисну колапс, плагін, е, по ідеї, оцю штуку обріже, да? А ну, подивимось, обрізав. Да, обрізав. І зробив це мешем при тому, да? Тобто він, буль, він, він застосував boolean операцію до нього. Ну, прикольно, прикольно. Але тут так само можна зробити е, не тільки мешем, а і декалем. Ось от, є геометрія, є декалька. Декалька — це normal map ом, е, зробиться в текстурах. Так, давай якесь е, отут троєчка inset зробимо. І отут на углу. Щоб на углу зробити е, текстуру, сварка не може на самому стрику. Треба зробити chamfer для початку. Контрол-B. Отак. І розбити його, тому що тут нам треба криво. І тепер ми декальку сюди зробимо. А ну, weld. Давай другу виберемо якусь. Оцю. І weld. І тут у нас робиться, тільки нам треба включити текстури, щоб ми побачили його. І ми на текстурах бачимо. Е, так. І давай якийсь фон сіріший зробимо. І металік. І на сварки зробимо е, фон сіріший. І roughness беремо. Так, і якийсь вуличний, вуличне світло зробимо. Ну, ось таке.
Так, ну таке воно щось зробило. Це, по суті, текстура, декалька. Вона лягла неплотно, я дивлюсь. А ну переробить може, а ну удаляю. І повторно. Видаляю, наприклад, я хочу частину. От видаляю звідси по сюди. І натискаю, давай оцю сварку і Surface Blend. Е, змішати, що ли? Ну давай відмітимо. Може, оце треба було змішати. Cyclic. Cyclic це по кругу, cyclic нам не треба. І давай пишемо Weld. Так. Отут ми масштаб робимо. Ага, і тут вибираємо якоюсь стороною. І оце ж сторона червона виходить зверху, да? Ну. Ні. Отут треба не червону. От так. Погано, погано видно, де верх, де низ. От коли я пишу weld. Оце виходить воно всередині. Та блін. Так. І що я ще можу зробити? Колапс натиснути, а ну. І що воно зробило? Нічого. В принципі, як здаля воно видно буде, що сварка, але зблизька я дивлюся, воно не дуже якісно наклало, воно наклало на відстані від цієї кривої. Воно десь, в принципі, можна регулювати, але ну, в плагіні некрасиво. Я вручну зроблю краще. Тому ця штука е, з запіканнями не очень мені сподобалась. А оця штука класно робить. От я, наприклад, хочу ще отут шви зробити, отут шов хочу зробити, отут і отут. І воно як воно серцевину зробить. Так. Давай ще оцей шов зробимо. І напишемо отак, і напишемо геометрію, і напишемо weld. Неправильно, неправильно вибране. Ну що я, давай перевиберу. Так, так. І weld. Так робе. А ну відміню контрол Z, контрол Z, Ctrl, контрол Z. І оцей виберу. Weld. Ага, оце не хоче. А ну виберу саме оце і оце. Weld. Ага, коротше, не можна, не можна перехрест, перехрещене вибирати, я поняв.
Можна вибирати, тобто лінії, щоб за цих ліній були, а отакий Т-образний нельзя, його треба окремо. Тепер мені треба окремо оце, оце вибрати. І заново Weld. І отак робити, якщо робити шви. Якщо робити шви, то робити їх так. Ну нічого, буває, це сварка така, я думаю, це невеликий брак. Буде така сварка, якщо десь тонке робити.